Натхнення – колектив із багаторічною історією, де любов до танцю передається від покоління до покоління. Тут зростають чемпіони, майбутні тренери і артисти, які продовжують розвивати українську культуру далеко за межами міста енергетиків і навіть країни. Саме в цьому ансамблі для Михайла Левицького і почалася власна танцювальна історія.
Ну, взагалі українська нація, народ український дуже талановитий, діти наші, вони дуже музикальні, вони дуже естетично рухаються, вони працьовиті, як всі українці, і завжди показують дуже гарні результати. І в світі знають про те, що українські спортсмени, танцюристи завжди показують високі результати, і вони не тільки талановиті, вони ще всі дуже красиві.
Сьогодні графік Михайла розписаний майже по хвилинах: школа, дім, тренування. Танці в його житті – щоденна праця від півтори до двох годин занять без вихідних. Хлопець зізнається, що звик до такого ритму, адже саме постійна робота допомагає тримати форму і почуватися впевнено на паркеті.
Комусь більш складніше фізично, а комусь більш емоційно. Наприклад, ну як для мене, то ось якщо буде фізична підготовка, то не треба буде за це якось увагу привертати до цього на паркеті, і можна вже повністю віддастися, ну, як емоціям, там, танцю.
Михайло танцює обидві програми – європейську і латиноамериканську. У першій цінує елегантність і стриманість, у другій – драйв і можливість показати емоції. Перед виступами, як і більшість танцюристів, хвилюється, але щойно виходить на паркет, усе минає. За роки занять у натхненні Михайло здобув десятки медалей і грамот на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У його активі призові місця чемпіонату України, перемоги на престижних турнірах за кордоном. Потенціал хлопця добре бачать тренери. Художня керівниця народного ансамблю «Натхнення» Людмила Самчинська, яка працює з дітьми вже не одне десятиліття, переконана, такі танцюристи, як Михайло, трапляються нечасто. За її словами, він один із тих, кому вміння танцювати дароване від природи.
Михайло відрізняється дуже таким, знаєте, інтелігентним м'яким танцем. У нього стиль дуже такий цікавий, вихований дуже, спокійний. У нього великий потенціал танцювати і стандарт, і латину одинаково, тобто у нього перспективи в десяти танцях.
Сьогодні Михайло вже бачить танці своєю майбутньою професією. Він мріє поєднувати професійний спорт із тренерською роботою, виступати на високому рівні та виховувати наступне покоління танцюристів. Його орієнтири – найпрестижніші світові турніри, такі як Blackpool, International Championship, І U K Open. Але за цими амбітними планами стоїть значно більше, ніж особиста історія одного хлопця. У непростий для країни час особливо важливо зберігати і підтримувати талановитих дітей, які попри війну продовжують працювати, зростати і гідно представляти Україну на міжнародних аренах. Саме такі історії, як у Михайла Левицького, доводять: навіть у найскладніших умовах українська культура і спорт не зупиняються, а формують майбутнє.